Вітаю всіх! У зв'язку з нестабільною ситуацією в Україні на сьогоднішній день дуже часто проводяться різні обшуки. Обшуки можуть проводитися як і в фізичних осіб-підприємців, так і в пересічних громадян, а також на великих підприємствах. І це може бути від різних причин, тому обов'язково кожен повинен знати, як діяти в тій чи іншій ситуації для того, щоб захистити свої права та інтереси. Тому не перемикайте. І так, друзі, на сьогоднішній день однією із найпоширеніших та найпроблематичніших слідчих процесуальних дій є саме проведення обшуку. Це пов'язано з тим, що досить часто правоохоронні органи під час проведення обшуку зловживають своїми повноваженнями і досить часто порушують саме Кримінально-процесуальний кодекс України. І безпосередньо саме ці всі порушення, вони і досить часто впливають на сам процес проведення обшуку. І так, друзі, якщо ми відкриємо Кримінально-процесуальний кодекс України, а саме частину 1 статті 234 даного кодексу, ми можемо побачити, що обшук проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, відшукування та знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуте в результаті його вчинення, а також встановлено місцезнаходження розшукуваних осіб та знарядь. Тобто дана слідча дія, вона полягає в огляді місця події або особи з метою виявлення і вилучення доказів, які можуть допомогти у розслідуванні конкретного кримінального правопорушення. Як воно може стосуватися пересічних громадян або підприємців? Особливо воно стосується тих осіб, які, наприклад, можуть працювати в роздрібній торгівлі і досить часто купують різні товари, які можуть навіть постачатися із Російської Федерації. Тому саме за рахунок цього і досить часто саме в підприємці, які займаються роздрібною торгівлею, може бути проведений обшук. Зрозуміло, що фізичних осіб також відбуваються, але вже дещо з інших підстав. Тому обов'язково потрібно бути готовим і знати, що відбувається під час обшуку, і зрозуміло, які документи потрібно вимагати для того, щоб захистити саме свої права та інтереси. І так, друзі, перше, що потрібно вам знати, це те, що підставою для проведення обшуку є ухвала слідчого судді. Вона береться в тому суді, де знаходиться і орган досудового розслідування. Тобто, якщо, наприклад, орган досудового розслідування, поліція, да, знаходиться у місті Черкаси, то, зрозуміло, в Черкаському суді воно і отримується. Зрозуміло, тільки дивиться, який там район, яка йде підслідність. На підставі даної ухвали і саме правоохоронні органи отримують дозвіл на проведення обшуку, наприклад, на нежитловому приміщенні, де здійснюється господарська діяльність, може бути дозвіл на проведення обшуку в автомобілі, яким ви володієте або користуєтеся, і, зрозуміло, за місцем вашої реєстрації та проживання.
Також, що потрібно знати, це те, що Кримінально-процесуальним кодексом України чітко визначено, що ухвала слідчого судді вона надає дозвіл на проведення обшуку в нежитлових приміщеннях, в житлових, а також в будь-якому вашому рухомому та нерухомому майну, яким ви володієте та користуєтеся. Однак в даній ухвалі обов'язково повинно бути чітко зазначено це строк дії ухвали, який не може перевищувати одного місяця з дня постанови даної ухвали. Наступне – прокурор, слідчий, який подав клопотання про обшук. Це також обов'язково зазначається в даній ухвалі. Наступне – положення закону, на підставі якого постановляється дана ухвала. В даній ухвалі зазначається повністю обставини даної справи, чому саме потрібно провести даний обшук саме у вас. Також зазначається обов'язково житло чи інше володіння особи або частина житла, чи іншого володіння особи, які мають бути піддані під обшук. Зазвичай це видається під кожне нежитлове приміщення або житлове, видається окрема ухвала для того, щоб було більш чіткіше і зрозуміліше. Наступне – особа, якій належить житло чи інше володіння, та особу, у фактичному володінні якої воно знаходиться. Тому фактично може, наприклад, там бути власником даної квартири одна особа, але фактично проживаєте ви в даній квартирі. Тобто, якщо ви орендуєте квартиру, там живете, то зрозуміло, там також може бути проведений обшук. Також в даній ухвалі обов'язково зазначаються речі та документи, які можуть бути вилучені під час даного обшуку. Тут також потрібно бути обов'язково уважними, що саме планується вилучати, і тільки ті речі можна їм передавати. Однак, друзі, на праці дуже часто можна помітити, що представники правоохоронних органів дуже часто зловживають своїми повноваженнями і досить часто забирають інші документи та речі, які навіть не зазначені в даній ухвалі. Або безпосередньо проводять обшук там, де навіть не зазначено у них в ухвалі, що є дозвіл на проведення даного обшуку. На практиці, друзі, ми часто можемо помітити про те, що працівники правоохоронних органів під час проведення обшуку зловживають своїми правами і часто мають певні порушення. І одне із найпоширеніших – це те, що його проведення без дозволу слідчого судді, або якщо, наприклад, термін дії даної ухвали вже закінчився, але вони вдогонку починають проводити дані слідчі дії. Також, якщо, наприклад, в даній ухвалі зазначаються не повністю ваші дані або є певні порушення, наприклад, там неправильно зазначено прізвище ім'я по батькові, не зазначена правильно адреса, де ви проживаєте, а також відсутність в ухвалі інформації про особу, якій належить житло чи інше володіння, та особу, фактично володіння якої воно знаходиться. Це суперечить саме пункту 5 частини 2 статті 235 Кримінального процесуального кодексу України. Також є досить грубе порушення, це те, що не надання особі можливості скористатися правовою допомогою, яка гарантується саме Конституцією України, а саме стаття 59.
Однією із особливостей даної слідчої дії є те, що вона може бути проведена виключно з 6 години ранку до 22 години вечора. Це період воєнного стану. Однак потрібно розуміти про те, що дана слідча дія може бути проведена невідкладно, в тому випадку, якщо дану слідчу дію не провести в нічний час, то воно може бути речові якісь докази знищені або пошкоджені, що в подальшому може бути перешкодою для доведення вини даної особи. Тому потрібно також це все знати. Також дуже важливу роль відіграють і поняті особи, тобто це безпосередньо інші особи, які не приймають жодної участі у даному кримінальному правопорушенні, але вони присутні під час проведення обшуку. Тобто дані особи, вони можуть бути прості перехожі, можуть бути безпосередньо ваші сусіди або якісь особи, які працюють також на офісі, вони можуть бути залучені в якості понятих. Тобто це особи, які просто спостерігають і підписують про те, в протоколі проведення обшуку про те, що дійсно порушень відносно сторони правоохоронних органів не було. І саме цікаве те, що якщо ж, наприклад, були проведені невідкладні слідчі дії і не було можливості знайти понятих, то в такому випадку може бути проведений обшук, але все це повинно бути обов'язково зафіксовано на відеокамеру і потім це все задокументовано. І так, друзі, тепер зрозуміло, потрібно вам сказати певні рекомендації. Що потрібно робити під час проведення обшуку? Перше, це те, що коли вам подзвонили в дзвінок і там стоять правоохоронні органи, дають вам ухвалу слідчого судді, ви обов'язково повинні з нею ознайомитися, прочитати, чи дійсно вона стосується саме вас, чи дійсно там зазначена правильна адреса, і ознайомитися із текстом даної ухвали. Це обов'язково потрібно знати, бо, можливо, дана ухвала взагалі вас не стосується, а ви взагалі помилково познайомилися із даними правоохоронними органами. Наступне – це вимагати пред'явлення документів, що підтверджує дану особу, тобто, що вони мають повноваження проводити дану слідчу дію. Обов'язково це все собі задокументувати, записати, бо хто знає, як воно повернеться у майбутньому. Також отримати копію даної ухвали про проведення обшуку. Зазвичай слідчі його дають вам відразу і зачитують це все на відеокамеру. Ну і найголовніша ваша задача в даний момент – це те, що ви повинні викликати свого адвоката, щоб він до вас приїхав і був присутній під час проведення даної слідчої дії. Тому що ви будете в стані ефекту, ви не зможете нормально усвідомлювати дії, які відбуваються навколо вас, і не зможете чітко спостерігати за тим всім, що відбувається, і не знаєте, як діяти в іншій ситуації. Тому наявність адвоката, вона вам дасть можливість гарантувати безпеку вашу, дотримання законодавства зі сторони саме слідчих та правоохоронних органів і, зрозуміло, забезпечить вам гарантію того, що інші речі, які не передбачені ухвалою, вони будуть все-таки у вас на зберіганні. Тому Саме головне – це викликати адвокатів і чекати, поки він приїде. Але також потрібно, друзі, враховувати те, що поки до вас їде адвокат, зрозуміло, слідча дія буде проводитися, тому даний момент, поки їде адвокат, ви повинні уважно спостерігати за тим, що відбувається. Якщо є можливість, знімати також на відеокамеру, що ви бачили, що як відбувається, і могли безпосередньо потім передивитися уже в спокійній обстановці і проаналізувати, що відбувалося саме в той момент. Також, що обов'язково потрібно документувати, це те, що під час проведення обшуку, зрозуміло, складається протокол обшуку. І там зазначається перелік документів і речей, які вилучаються під час даної слідчої дії. В даний момент обов'язково потрібно спостерігати і наполягати на тому, що під час опису речей, які вилучаються, було чітко зазначено, які речі вилучаються, їхній серійний номер, дата даного документу, якщо це документи, а також серія, номер, наприклад, там матеріальних якихось цінностей, телефону, там, да, там, якогось комп'ютера, все, що було чітко записано. Оскільки, якщо відноситися до цього халатно або не записатися, буде потім тяжко вилучити дане майно собі назад. Тому що, якщо записують там папка червоного кольору або, наприклад, там якась зеленого кольору, то ніхто ж не знає, що в тих документах було, і потім можна легко сказати, що там був якийсь інший речовий доказ, який взагалі до вас ніякого відношення не має. Тому обов'язково за цим слідкуємо і дивимося, щоб там все було правильно записано, і обов'язково це все перевіряємо. Ну і, друзі, на завершення, це те, що ви обов'язково повинні спостерігати за всіма представниками правоохоронних органів. Зрозуміло, це тяжко, зрозуміло, це все ви будете трошки в такій незрозумілій ситуації, але ви повинні слідкувати за тими особами, які знаходяться в квартирі, щоб нічого вам не підкинули, щоб нічого, наприклад, там не забрали лишнього, яке може стосуватися даної справи. Ну і зрозуміло, всі речі, наприклад, там кошти або якісь там свої прикраси тримати завжди при собі. Отже, друзі, ну і звісно, на завершення хочу вам наполягати на тому, що ви, коли під час проведення обшуку завжди слідкували за представниками правоохоронних органів, які знаходяться у вас в квартирі, оскільки від того, як все буде відбуватися, залежить і в подальшому проведення даної справи, яка може бути передана саме до суду. Тому обов'язково спостерігайте за всіма, телефонуйте своєму адвокату, щоб він був присутній під час проведення даного обшуку, і, зрозуміло, слідкувати за тим, що виписують у протоколі обшуку, які документи вилучаються, оскільки це має вкрай важливе значення для розгляду даної справи. Ну і звісно, якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога в тому чи іншому випадку, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу або хоча б проконсультую. Дякую за перегляд. Надіюся, дане відео для вас було корисним, цікаве, і ви будете використовувати в майбутньому у разі певної необхідності. Всім